Мої щирі вітання для вас, покупці, підписники та глядачі. Це канал компанії Detali IF. Тут ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин.
Перед вами палець дверної петлі для автомобілів марки Opel. Довжина цього пальця 63 мм. Він оригінальний і має оригінальний заводський номер 905 184 25. Встановлюється, як я говорив, майже на весь модельний ряд автомобілів марки Opel. На одну дверку потрібно два пальці. Перед тим, як їх знімати, раджу вам намочити їх водешкою. Так само перед зйомом варто забити його молотком, кожний з пальців, щоб він зрушився з місця. Після цього берете головку на 8, одягаєте її на шляпку пальця і збиваєте за допомогою молотка або ще, окрім молотка, зубила. Завжди є у потрібній кількості в нашому інтернет-магазині. Мають каталожний номер DF-13523.
Друзі, підтримайте україномовний YouTube, підписуйтесь та ставте дзвіночок. І пам'ятайте, все життя складається з деталей.